Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money. <clears throat> Сьогодні я ще раз хочу вам розказати про такий проект, як Duatan. Все, що тут треба робити, це робити інвестиції, купляти V I P, і вам кожного дня буде начислятись та чи інша сума доларів. Ось я собі купив за вісімнадцять доларів, і мені кожного дня йде по три долара прибыль. Також я заробляю тут з рефералів. Ось е, у мене всього тридцять три реферала. Е, вони вже поповнились на <clears throat> п'ятсот дев'яносто чотири долара <clears throat> і вивели вони вже триста двадцять вісім. п'ять поповнень було з тридцяти і чотири вивода було. Також ось я зможу завтра вивести, ще мені капне три долара, я зможу вивести шість доларів. <clears throat> Проект дуже топовий. Це е, американський проект, це точно не наш. Дивіться, зараз я покажу свої виплати. Сьогодні виводив е, дванадцять доларів. Ось в дев'ять, е, в дев'ять нуль один. <clears throat> Зараз заходимо до мене на Binance. Дивіться зараз. Зараз я вам покажу, де то там. Я собі купую ноткоін. Ось. Депозит. Ось дивимося мої депозити. Ось дивіться, дванадцять доларів прийшло. Мені у дев'ять нуль два, у дев'ять нуль один я зняв, пише тут знизу, у дев'ять нуль два прийшло. Кошти дуже моментально приходять. Так що, друзі, посиланнячко на проект я залишу знизу під відео. Заходіть, інвестуйте. Також у мене тут є знайомі, які купили по сімдесят вісім доларів. У них тепер кожного дня капає по п'ятнадцять доларів. Вони виводять. Дивіться, якщо ви сразу купуєте там, наприклад, за двісті вісімдесят вісім, і ви сразу зможете вивести шістдесят доларів сразу, моментально ви зможете вивести шістдесят доларів, і слідуючих шістдесят доларів ви зможете вивести завтра вже. Ось так. Е, мій один теж знайомий, він сам більше це поповнився на двісті вісімдесят вісім доларів. Так. Так що, друзі, ось ви заходите знизу в задачі, і коли вже е, день пройшов, ось тут є час, я зможу виповнити задачу через вісімнадцять годин. Заходите в задачі і просто нажимаєте, тут у вас будуть в ході виповнення, нажимаєте «Завершить» і все. Ось в мене вже раз, два, три, чотири. Чотири задачі вже е, виповнені. Ви нажимаєте «Завершить», переходите в це, нажимаєте «Отозвать». Тут у вас будуть кошти, які ви можете вивести. Нажимаєте тут, <clears throat> наприклад, три долара, вводите свій пароль, який ви робили при реєстрації, і все. І кошти моментально вам капають на гаманець. Так що, друзі, посиланнячко залишу знизу під відео. Обов'язково підписочку на канал, лайк на це відео. Буду робити для вас.